Всім привіт! Гарного доброго вечора! Що придумала до килим доріжки, вірніше до килим доріжок, тому що їх декілька частин буде, це для м'якенького куточку на терасі. Так, дивіться, в мене був трикутничок, я вам показувала, так. Трикутничок це плетіння S2S, так, техніка плетіння. Бачите, від цього трикутничка ось я розпочала інший трикутничок, так. І ось дивіться, у мене тут вже, бачите, я вже визначилась ось ця ширина, яка мені потрібна буде. Так, тут ще шматочок я буду доплітати, але я розпочала ось тут. Тому що зараз мені, якщо тут доплітати, мені потрібно постійно прикладати і вимірювати, тому що, ну, по тому, як там у мене зроблено оцей куточок. Так, тому я зараз розпочала ширину, получається, довжина отак піде, а це ось його ширина. Це один кусочок є, так? Що я хочу тут зробити? Я буду і так йти цією технікою по діагоналі, так? Буду доходити, ну, потрібну довжину, отак. Ну, і потім у мене тут збоку буде ще один отакий трикутничок буде. Ну, я вам все буду показувати, тому що в мене ось ця довжина тут буде розподілятися на дві частини. У мене нахил спочатку буде йти ось так, як зараз виплітатися буде, потім нахил у мене отак зміниться. Ну і знову у мене нахил піде отак. Так що, ой, якщо змогла, щось розповіла. Ну, далі буде цікавіше, обов'язково. Що мені в цій техніці подобається, вона дуже швидко плететься. Стовпчиками з одним накидом, якщо йду в стовпчик в стовпчик, трішки повільніше, а тут уже трішки і шматочок, трішки і шматочок. Так, ну ще я хочу вам до другої частинки. У мене поки дві частинки з килим доріжками, так. Ось ця частиночка, де я вам показувала. І дивіться, що тут у мене змінилося. Так, у мене тут маленькі крильця з'явилися. Так, що я тут вирішила також, бачите, ось у мене так ніби крильця, і ось тут у мене, так. Зараз я вам також розповім. Так, це у мене буде по спинці йти. Тут це в мене сидіння буде, частинка, там, бо по декілька частин у мене там буде. А це у мене спинка. Отут в висоту спинки мені ще такий шматочок потрібно буде доплести, я доплету, так, як стовпчиками з одним накидом іду, так. Але я вирішила з боку і з цього боку, так, зараз так подвину, з цього і з цього боку вирішила зробити, щоб в мене також техніка S2S йшла. Так що і буде з боку по центру ось буде йти плетіння, стовпчик з одним накидом, з правого і лівого боку йти буде по діагоналі. Так, я буду йти до тої ширини, яка мені потрібна, і потім буде йти ось такий прямокутничок, і з цього боку також буде. Так що отак придивилася, приміряла, побачила, як воно виходить, і навіть досить буде гарний вигляд. Так що отакі зміни в мене є в цьому шматочці. Так, ну я тут просто показала, тому що, щоб ви могли уявити, як воно собі буде. Ну, далі буде цікавіше. Так, надалі я вам вже покажу, яка тут ширина у мене з цього боку буде, і яка ширина з цього боку буде, так. Ну і потім вже мені, я ж кажу, ще мені десь такий шмат доплести ось тут висоту цю. Так, ось такі шматочки. Ось такі шматочки. Так, ще я зробила одну частинку хвостика до рибки. Ну, сьогодні я вже не буду, вже я вам просто розповіла по килим доріжках. Я ж кажу, тому що буде декілька частин, так. Це поки буде серединка, і виходить, що це буде, тут дві частинки будуть на серединку йти. Там в мене ще дві бокові будуть, і потім вже ще будуть, і ще там частини будуть. Так що, ну, нічого, крок за кроком, але вже пішло набагато цікавіше. І я ж кажу, і дуже подобається в цьому, що набагато швидше йде плетіння по діагоналі. Ну, також, дивіться, також дуже цікаво виглядить. Так, це лицьова сторона, ось зворотня сторона, так. Так що тут, ну, так рядками виходить. Ну, також гарна дуже сторона. Так що тут, а тут у мене ось така лицьова получилася сторона. Ну, тут рядочки змінюються, так що воно тут плететься і лицьова, і зворотня сторона. Ну, ось так виходить.
Так що і тут, бачите, тут буде також дуже буде гарно і чудово. Так що тут я просто доплітаю собі і далі. Так, ну, ще цікавіше, по самому переду, це я розплітала цю нитку. Я тут уже більше була, ось тут виплела, а потім в мене трішки тут не получалося тут. Я трішечки на зворотньому тут боку, трошки було негарно видно з'єднання петельок. То розплела і розпочала, думаю, ну хоч трішечки вам покажу тут з цією ниточкою. Так, ну кольори я собі підставляю, скільки ниточок вистачає, стільки й плету. Бачите, тут більші шматочки, тут уже менші шматочки. Ну, отак як виходить. Так, на цьому все, мої любі. Я вам щиро вдячна, що ви є в мене, що ви мене дивитесь, за лайки, за коментарі. Щиро-щиро вам за все дякую. І, як завжди, бажаю гарного настрою, причудового вечора, спокійної доброї ночі. Любіть Бога, благотворчого суспільства. І зустрічаємося завтра. Пока-пока.